Всім привіт! НАТО прагне якомога глибше затягнути Південну Корею в безодню російсько-українського конфлікту, пише китайське видання. На думку журналістів, таким чином Альянс намагається обплести своїми щупальцями весь азіатсько-тихоокеанський регіон. На тлі триваючого конфлікту між Росією і Україною НАТО намагається переконати своїх членів і партнерів сформувати більший табір, що підтримує Київ в політичному і військовому відношенні. Отже, згідно з цією логікою, оскільки Південна Корея має відносно розвинену і продуктивну оборонну промисловість, країні необхідно експортувати більше зброї на Україну, йдеться в матеріалі. Оглядачі вважають, що Північноатлантичний альянс прагне перетворитися з регіональної організації в глобальну. У зв'язку з цим, йдеться в публікації, НАТО закликає своїх головних партнерів в регіоні Японію і Південну Корею брати активну участь у протистоянні на Україні. Вашингтон упевнений, що, втягнувши Південну Корею, він зможе під виглядом справедливої міжнародної організації втручатися в можливі суперечки в Східній Азії, вважають журналісти. Раніше міністр оборони Південної Кореї Лі Джон Соп ухилився від прямої відповіді на питання, чи стане Сеул надавати військову допомогу Києву. Глава відомства підкреслив, що країна продовжує стежити за розвитком подій на Україні. Глава Пентагону Ллойд Остін на зустрічі з Джон Сопом раніше заявив, що США можуть застосувати ядерну зброю, якщо це знадобиться для захисту Південної Кореї. Він додав, що в Південній Кореї базується один з найбільших військових контингентів США за кордоном. Україні служать тисячі американців. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!